Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сорок п'ять тисяч сорок особин за добу, шістсот сімдесят і поранено один мільйон триста тридцять п'ять тисяч сто двадцять песиголовців за добу, дві тисячі десять, танків сім тисяч вісімнадцять одиниць за добу, дев'ять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч триста вісімдесят шість одиниць за добу, вісімнадцять, артилерійських систем одинадцять тисяч сто сімдесят одна одиниця за добу, двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двадцять шість одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони сімсот сорок шість одиниць за добу, одна, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч вісімсот сімнадцять одиниць за добу, двадцять одна, крилатих ракет дві тисячі п'ятдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч вісімсот шістдесят одна одиниця за добу, сорок вісім, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот сорок п'ять одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!